Придбала на сайті Eva.ua для себе два нові засоби: зволожуючі пінка для вмивання та ось такий глибоко зволожуючий тонер для чутливої проблемної шкіри корейського бренду PyunkangYul. Було це після зими, коли шкіра стала зневоднена, стягнута, суха. Причому в мене жирний тип шкіри, але стан її погіршився. Тому ось такий зволожуючий тонер насичений та пінка зволожуюча були необхідністю, а не забаганкою. Окрім якісного зволоження, цей тонер має також заспокійливу дію завдяки низькому рівню pH. Підходить для шкіри, схильної до висипань, регулює роботу сальних залоз, тобто для жирної він чудово підійшов без переобтяження. Це тонер-знахідка для мене, не комедогенний, пори не забиває, липкості не залишає. Лише якісне, довготривале зволоження. У складі є 5 видів гіалуронової кислоти в комбінації з пантенолом, завдяки чому відбувається інтенсивне зволоження шкіри. Також у складі є екстракти кори білої верби, м'які кислоти, які розм'якшують та відлущують шар відмерлих клітин, екстракти центели азіатської, квіток жимолості, чайного дерева, що заспокоюють чутливу шкіру. Флакон пластиковий 150 мл, вистачило мені на 3 місяці щоденного використання двічі на день.